Беруть участь команда «Динамо» та «Козак». Початок другого тайму. «Динамо» розводять. Спроба атаки від «Козака». Намагався пройти по центру, але не вдало. І буде вкидання за бокової. Дев'ятий номер вкидує. Віддає назад воротареві. Давайте швиденько зараз пройдемося по тому, як команди зіграли в груповій стадії та як вони вийшли далі. «Динамо» виступало в групі А з такими командами, як УО «Фастів», «Пантера» та ФК «Вишгород». В свою чергу обіграла кожного з них з рахунками «Фастів» 3-0, «Пантера» 9-0 і ФК «Вишгород» 6-0. «Динамо» грає пас, намагаються контролювати м'яч, передає на лівий фланг, спокійно. 20-й номер, спроба пройти та прострілити з лівого флангу. Відбирають у нього м'яч, але м'яч залишається в полі. Знову лівий фланг. Буде спроба обіграти і, можливо, прострілити в штрафну. І знову невдала. Від воріт суддя показує. «Козак», в свою чергу, був в групі з такими командами, як «Динамо» 2013 року народження, «Заспа» та ФК «Динамік». Козак обіграв «Динамо» 2013 року народження з рахунком 3-1, «Заспу» з рахунком 7-1, а ось «Динаміком» зіграв в нічию з рахунком 0-0. Таким чином, обидві команди вийшли з перших місць в своїх групах.
Середина бара, головой! Иди! Иди!
Козак, спроба атаки по правому фланзі. В підкаті сьомий номер. Аскіров Тимур забирає м'яч та вибиває його в аут на користь Козака. Буде вкидання за бокової. Напишіть, до речі, поки що в коментарях, як ви думаєте, з яким рахунком закінчиться цей матч. На даний момент рахунок 0-0. Гра досить рівна. І, можливо, серія пенальті. Подача в штрафну, але там нікого немає. Воротар віддає ближньому захисникові. Без спроби закидання вперед. Діє Мельченко Леонід. М'яч в центрі. Хаурмаджі з м'ячем. Віддає наліво. Боротьба на м'яч на лівій половині поля. Динамо. Вкидання за бокової, віддає назад. Хаурмаджі з м'ячем. Буде віддавати в центр. Капітан Динамо продовжує спробу атаки. М'яч переходить на половину команди Козак. Гарний пас в центр, можливо, буде удар. Так, він спроба удару. І воротар спокійно бере. Капітан команди Часовський Марк під 8 номером пробивав цей удар.
Там, там, там! Там, там, не уйдет, не уйдет! Ворота пустые!
Воротар вибиває м'яч.
Да! Да, сел!
Часовський.
Реф! Замена, реф! Бражко! Рыба! В середину! Бара ко мне, Миша! Опорник!
Серія замін в команді Козак. На поле виходять 10 та 28 номер.
Да!
А саме під 10 номером грає Пляскін Матвій, а 28 Лілеченко Іван.
Ты не бегай по всему полю.
М'яч на половині поля Динамо. Вони контролюють його. Спроба пройти, просунутись по центру. Віддає на закритого гравця під номером 9. Але все-таки м'яч залишається у Динамо. Подача на правий фланг, 17 номер. Мельченко. Простріл. Подача в штрафну та спроба замикання подачі. Це було близько, але це не гол. Так, будуть вибивати гравці команди Козак. Питають, кому? Як ви гадаєте, кому вони виб'ють м'яч? Дає направо. Вболівальники команди «Динамо» починають скандувати гасло, назву команди. Козак підіймає м'яч. Боротьба. Штрафний. Досить може бути небезпечний штрафний на користь «Динамо». Гарна дистанція до воріт.
Зав, того ниже, Зав. Это Макс состав игрока.
І так, динамівці розбираються між собою, хто буде виконувати цей штрафний удар. Сьомий номер відходить подалі від м'яча, значить, це буде удар. Б'є. Гарний удар, але практично по центру воріт, тому воротар спокійно з ним впорався. Вибиває м'яч. Гра головою. Падіння в центрі поля.
Можешь? Спросите, может Ива? Ивочка умница, Макс.
Суддя не використовує жодного з карток. І це просто буде штрафний удар на користь Козака. Закидання вперед, на правий фланг. Гра головою від Динамо. Боротьба за м'яч.
Аут на користь Козака. Вкидання швидке. Залишається близько 15 хвилин до закінчення цього матчу. Іскандеров з м'ячем. Спроба віддати направо невдала. Козак штрафний удар. Суддя пояснює гравцям правила футболу. 55-й номер буде виконувати штрафний. Закидання наперед. Динамо перші на м'ячі та спроба перейти у швидку контратаку. Чи вдасться у них це? Гарний пас направо. Чи буде продовження? Невдала спроба переведення м'яча в центр. Часовський з м'ячем. Віддає наліво. Аскеров Тимур. Теймур. Втрачає м'яч. Хаурмаджі. Пас на воротаря. Губар з м'ячем. Спроба закинути вперед. Не зміг Кашуба пройти другого захисника.
На 3 минуты ко мне. На 3 минуты.
77 та 39 номери виходять на заміну. А саме 39-й Ткачук Ігнат і Кулаков Олександр під 77 номером. Вкидання за бокової. Гра головою. Динамо. Спроба атаки. Буде удар. О, досить небезпечний удар! Штанга. Спасає Козак.
Швидка заміна у Козака. На поле виходить 30-й номер. Барановський Максим. Схоже, щось з ногою у гравця Козак під номером 14, у Міщенка Данила. Губар з м'ячем. Розвертається, віддає пас на воротаря. Той, в свою чергу, віддає наліво. Спроба знайти простір для передачі. Закидання вперед. Невдале. Товариш по команді не встигав. В коментарях я бачу, що ви розділилися на Козак виграє чи Козак програє. Але ніхто не пише, чи Динамо виграє, чи Динамо програє. Залишилось всього лиш приблизно 6 хвилин. Точніше, 11 хвилин до закінчення матчу. І все йде все-таки до того, що буде серія пенальті. Хоча остання атака Динамо була дуже небезпечною. Аскеров Тимур буде вкидувати за бокової лінії. Скоріш за все, буде віддавати на Хаурмаджі. Так. Той, в свою чергу, віддає на захисника. Губар Владислав з м'ячем. Проходить по центру. Шукає простір для передачі. Закидання вперед. Це небезпечно. Виходить. Гол! Ні? Офсайд? Гол, так? Гол, все-таки гол. Суддя просто закінчив святкування команди. І Динамо повело. В матчі з рахунком 1-0. Прекрасна просто передача. Знову закидання наперед. Літвінчук. Зміщення в центр. Падає. Суддя не дає штрафного, продовжує грати. Кулаков закидує наперед. Козак в атаці, падає. Суддя не свистить. Знову підкат. Сьомий номер, що буде робити? Віддає назад. Чи буде подача в штрафну? Ні. Спроба зберегти м'яч та продовжити атаку. Можливо, треба було пробувати все-таки закинути в штрафну, хоча там був один всього лиш гравець Козака.
Я бачу, що нас дивляться вже 152 людини, 152 шанувальника футболу. Нагадую, що завтра у нас буде проходити фінальні ігри та гра за третє місце. А саме о 3 та 4 годині. Гра за третє місце буде о 3 годині дня і гра за перше місце в турнірі о 4. Обов'язково приходьте повболівати за команди разом з нами. Козак кидає за боковою. У них зовсім небагато залишилось часу для того, щоб вирівняти рахунок та спробувати перевести все на серію післяматчевих пенальті. Близько 8 хвилин у них залишилось. 23 номер буде прострілювати в штрафну невдало, але м'яч все одно залишається у Динамо. 17 номер не влучає передачею. Мельченко Леонід під 17 номером грає.
Вань, свались!
Пряма нога. Пряма нога. Схоже, що може бути жовта карточка 23 номеру команди Динамо. А саме Кожухар Матвій отримує жовту карточку. Динамо не дає вводити м'яч, але відходить, щоб не отримати ще одну жовту картку. Грає з ближнім. 40-й номер Шишкін Тимофій. Гра в центрі. Спроба подачі прострілу вперед. Боротьба за м'яч, у кого він залишиться. Гра в штрафній. А якщо дуже обережно грає захисник Динамо. Не фолить. Удар через себе. Що робить? Який би це міг бути гарний гол, але 70-й номер пробивав, а саме Брошко Гліб. Але м'яч припав саме по центру воріт, саме в воротаря. Голкіпера. 23-й номер. Спроба боротьби за м'яч. 13-й віддає наліво невдало. Поганий пас. І контратака від Козака.
Фол. Досить грубо почали грати команди. Напружена ситуація, тому що рахунок 1-0, зовсім мало залишається часу. І ні у одної, ні у іншої команди немає впевненості в тому, як завершиться ця гра. Нагадаю, що у попередньому матчі півфіналу Шахтар грав з командою ДЮСШ «Переможець» та виграв у них з рахунком 4-1. Після першого тайму рахунок був 1-1, і потім Шахтар. Гол! Ще один гол! Який гарний, як поклав в правий кут воріт. Чудовий гол. І рахунок стає 2-0.
Через длину!
2-0 рахунок у матчі Козак Динамо.
Зачем авианы передачи им давать?
Це Динамо тепер відчуває, що у них є право на помилку. І вони можуть діяти трішки більш розкуто. Знову спроба атаки, простріл або удар у створ воріт, воротар на місці, вибиває в центр поля. Гра головою від Динамо, і м'яч залишається у них. Шукає товариша по команді. Гарне закидання на 23-го номера. Але захисник відіграв грамотно, підставивши себе під м'яч. 77-й номер Козака з м'ячем. Кулаков. Гра в центрі. Дуже небезпечно. Знову Динамо перші на м'ячі. Погано приймає. 7-й номер. Аскеров.
Бля, вставай! Бражко! Бражко!
Близько 3,5 хвилин залишається у Козака для того, щоб спробувати забити хоча б один гол. Виходить на заміну 10-й номер. Пляскін. Чи може він змінити хід подій на полі? Простріл в центр. Знову удар! Вище воріт. Гарний простріл. Удар був в падінні, досить складний, тому пробивав 9-й номер Динамо Іскандеров Нікіта. Заміна у Динамо. Іскандеров сідає на лаву запасних. Виходить 16-й номер Тригубчук Даниїл.
Гра головою, боротьба за м'яч. Помиляється гравець Козака, але м'яч залишається у них. Закидання вперед. Невдало. Продовжують Козак. Вилетів м'яч за сітку. Продовжується матч. Динамо в атаці по правому флангу. 23 номер. Кожухар Матвій проходить до центру. Чи буде гарний пас, віддає на шостого, буде удар. Який сейв! Тополян Теймур, вибачаюсь, Тополян Арсеній пробивав з штрафної у лівий кут воріт, але воротар виконав сейв. Зовсім трішки залишилось до фінального свистку. Близько 1-2 хвилин. Кидання за бокової на користь Козака. Заміна у Динамо. Сьомий номер сідає на лаву запасних. Вкидання. М'яч штрафні, але там одні гравці Динамо. І так, закидання наперед. 22 номер команди Козак. Безкровний Гліб спокійно вибиває на лінію аута, але Динамо встигло до м'яча. І буде знову вкидання на користь Козака. Гра головою. Ще одне вкидання. Гра в центр. Наче спроба підняти м'яч, я думаю, можливо, він зачепив 59-й номер Козака. Чи 39-й номер Ткачук. Ігнат, схоже, що, можливо, головою вдарилося. Підіймається. Підіймається Мельченко Леонід. Продовжується матч.
Козак на лівому фланзі спробував обіграти захисника Динамо. Але поки що не виходить. Кидання. 17 номер. Буде подача в штрафну. Ні. І фінальний свисток. Динамо.